Дар'я Вербова – канадська модель українського походження. В англомовному світі відома як Дар'я Вербови. Народилася 19 листопада 1983 року в польському Кракові у сім'ї українців. Коли їй виповнилося 3 роки, сім'я емігрувала у Канаду. У Дар'ї є брат Орест та сестра Оксана. Дар'я ніколи серйозно не замислювалась над кар'єрою моделлю. Почалась вона її випадково, коли мати однокласниці, власниця модельного агентства у Торонто, звернула увагу на Дар'ю, яка у свої 13 років була високою, худою та мала спортивну фігуру. У 14 років Дар'я перемогла на національному конкурсі моделей, але пропрацювавши рік у агентстві матері однокласниці, Дар'я уклала контракт з іншою відомою агенцією Elite Models. Успіх прийшов, коли Дар'ї майже виповнилося 20 років. На неї звернула увагу під час показу «Осінь-зима» 2003 року. Впізнаваною моделлю Дар'ю зробила реклама відомого аромату від Lancome «Гіпноз». Дар'я має одне з найкращих у світі портфоліо. Зараз працює в модельному агентстві Ike Models. Дар'я брала участь у рекламних кампаніях таких відомих брендів, як Prada, Gucci, Versace, Roberto Cavalli. А у 2005 році газета New York Times назвала її моделлю номер 1 у світі. Торік у вересні виходила на подіум у 55 показах і встановила рекорд за кількістю дефіле за сезон, увійшла в десятку найбільш оплачуваних моделей світу, заробила 3,8 мільйона доларів. У вересні 2008 року Дар'ї Вербовій відкрили зірку на Алеї Слави в Торонто.